З плакатами у руках понад півсотні людей збираються біля головного управління Держгеокадастру у Житомирській області. Вони залишили усі свої справи і приїхали з Черняхова, щоб отримати відповіді на свої запитання, надіслані ще у минулому році.
Наше підприємство Д П називається Д П «Україна». З дві тисячі чотирнадцятого року воно згідно постанови Кабміна визначено для приватизації. Це передача людям майнового пая та земельного пая. Зараз на даний час наше підприємство налічує триста шістдесят чоловік, котрі входять в процес приватизації. Проходить процедура припинення державного підприємства «Україна» та перетворення його в колективне сільськогосподарське підприємство «Україна». Всі вимоги, всі процесуальні дії Фонду державного майна, а також законодавчі акти по приватизації ми виконали, Фонд державного майна теж виконав. Зараз у нас стоїть питання в тому, що Держземгеокадастр Житомирської області не дає нам дозвіл на розробку проекту документації. Осталося десять днів до припинення державного підприємства. двадцять п'ятого листопада ми звернулися в Держземгеокадастр, кожен особисто, для надання дозволу для, для розробки проекту документації. Але, на жаль, термін вийшов п'ятого січня. Держземгеокадастр не дав нам відповіді, черговий раз, не дав відповіді на дозвіл, наказ розробку проекту документації. Ми вважаємо, що це корупційне діяння Держземгеокадастру і, соответственно, зрив процесу приватизації.
Вокруг Черняхова селища повністю лежать землі державного підприємства «Україна». Ми не можемо наділяти людям земельні ділянки для індивідуального будівництва. В так званій позорній черзі стоїть сто вісімдесят учасників бойових дій, учасників АТО. Ми ще не наділили їм жодного участка для індивідуального будівництва.
На робочому місці люди не застають нікого, хто може відповісти на їхні запитання.
Він сьогодні на нараді в Києві, як я його везу?
Ну, не знаю.
Яка може бути нарада, коли в нього прийомний день?
Хто заступник зараз у нас в відпустці.
Заступник заступника де?
Немає.
Ви тут даром протираєте штани, державні гроші транжирите даром.
Ви що сьогодні без, без керівництва?
Ви нічого не робите. Керівника немає, заступника немає, значить ви не працюєте.
Втім, мітингарі не збираються відступати, доки керівник не з'явиться на робочому місці.
Поки він не явиться.
Буде на роботі після двох годин, сказав. Зараз на нараді в Держгеокадастрі.
Тим часом людям вдається отримати бодай копію відповіді на свої звернення.
Відмовляє. Да. Не визначила призначення земельної ділянки.
І це вже чотири рази. Це, це кожен раз, то кому, кому вони там поставили, то об'ясніть.
Нахабне знущання, да і все.
Не визначено цільове призначення земельної ділянки, за яким планується використання. Тобто Микола Іванович должен подати вже, е, що він буде робити на цій землі?
що він буде робити,
А якщо я не знаю, де мені попаде той кусок землі, що я буду робити?
Да.
Даний вид заяви, котрий ми подавали, був розглянутий на головне управління Держгеокадастру Житомирської області, був тоді виконуючий обов'язки Казаков, були присутні колегія тут знаходилася, і вони затвердили даний вид заяви.
Як вона повинна звучати?
Яка вона повинна, і яка, які повинні документи додані до цієї заяви. Ми будемо чекати нашого, вашого, точніше, керівника, котрий хай нам надасть відповідь.
І без, і без дозволу ми сьогодні не підемо. Ми будемо тут ночувати.
Через п'ять годин очікування, коли матеріал вже готувався до виходу, мітингарі таки змогли зустрітися з виконуючим обов'язки начальника та передати йому свої вимоги. На позитивну відповідь погодилися чекати до двадцятого лютого. Якщо і цього разу вимоги не виконують, обіцяють діяти радикально.
Ми зберемося вже не п'ятдесят чоловік, а вже збереться сто п'ятдесят, траси перекривати і державні заклади. Але вже, мабуть, поїдемо, я думаю, поїдемо в Київ, правильно? Да?
Да.
Да, поїдемо в Київ і будемо в Києві блокувати.